Україна в ООН закликала закрити небо над атомними станціями в нашій країні.
Від Росії можна очікувати чого завгодно, тому краще перестрахувати себе.
От як можна спокійно працювати і не думати про те, що ще зроблять ці окупанти? Ми живемо у регулярному стресі, який переростає у щоденну тривогу. У людей вже нерви не витримують.
Добре, що у нас є свої засоби для підтримки спокою. Спонсор показу – торговельна марка «Біфрен». Заспокойся і працюй. Разом переможемо. Раніше вони співали у вишуканих залах, палацах та на стадіонах.
Тепер все змінилося, і наші знаменитості співають на передовій.
Вони підіймають бойовий дух нашим хлопцям та дівчатам, які борються за нашу свободу.
Ми присвятили сюжет саме українцям, які не бояться, які довели, що заслуговують на те, аби ми їх називали зірками.
Співати під кулями, чуючи не захоплені овації публіки, а відголоски градів удалечі. Але знати, що ти серед своїх. Саме так про свої концерти на передовій розповідають українські зірки. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук був одним із перших, хто поїхав підтримувати наших бійців на лінію фронту. На нуль, як кажуть військові.
Мене питають, чи мені не страшно. Звісно, страшно. Кожній людині страшно. Якщо людині не страшно на фронті, то значить в неї ну, якась особлива психіка, скажімо так. Я, звичайна смертна людина, і мені страшно. Але важливо не бути безстрашним, а важливо вміти контролювати свій страх. Тому що якщо страх контролює тебе, то це паніка, і це ти втрачаєш подоб, подобу людини.
Вакарчук зізнається, за останні чотири місяці дав уже більше ста двадцяти концертів. Без світла та студійного звуку, просто на стільці з гітарою в руках він співав улюблені мільйонами пісні вже для понад тридцяти бригад. Виступи по годині, а коли російська артилерія обстрілює по п'ятнадцять хвилин, та музикант завжди закінчує традиційною піснею.
Це пісня, я її називаю пісня мантра або пісня оберіг, і це пісня «Все буде добре». Пісня, якою колись е, був популярний мем в інтернеті «Все буде добре», мені так кажуть мама і Вакарчук. От я не мама їм, але я, я їм завжди кажу, що все буде І буде, та, і буду продовжувати це казати.
Ти Вакарчук.
Співачка Даша Астаф'єва, яка разом із зірковими колегами теж їздить по гарнізонах і військових частинах, зізнається, свій перший концерт у звільненому від загарбників Гостомелі запам'ятає на все життя. Донедавна затишне і щасливе місто, що перетворилося на зруйновану пустку, її шокувало. Тож виходити на сцену і дивитися в очі тим, хто бачив жорстокість, боялася.
Боялась побачити очі, які увесь цей час гордо дивилися смерті в очі один на один і перемогли. Боялась розплакатись, боялась співати. Але я зрозуміла важливе, що треба відвідувати наших героїв, треба нагадувати, що ми їх поважаємо, вдячні та, головне, увесь час з ними подумки.
Своїми піснями бійців Збройних сил України тішить і співачка Наталя Могилевська. Жінка зізнається, не може інакше, бо добре розуміє, наскільки не лише фізично, а й морально важко чоловікам і жінкам, які щодня готові пожертвувати своїм життям заради української перемоги. Тож, аби підтримати їхню волю і силу духу, вона знову і знову виходить на імпровізовану сцену.
Я їм співаю, вони кажуть: так, Наталочка, духу нема. От, от, от як ми можемо протистояти такому величезному ворогу в порівнянні з нами? Він набагато більший. Тільки на, на цьому, на силі духу. Інакше ніяк, тому що, дивіться, ми на початку просто відбивалися голими руками, банку з огірками в дрони кидали. Просто я не, ну, люди, тероборони, вони змогли відбитися. Чому? Ось, ось це через цю віру. А якщо вона, не дай Боже, почне як, якось падати, віра в те, що ну, люди віддають своє життя. Своє життя віддати без віри в те, що Україна того варта, неможливо.
На її концертах, зізнається співачка, наші воїни дозволяють собі розслабитися. Іноді вона бачить на їхніх очах сльози, а на обличчях – втому. Іноді в них проривається безсилля, але всього кілька хвилин, і вони стають собою, сильними, мужніми і готовими боротися до останнього. А головне, каже співачка, ці настрої є і на передовій, і у військових шпиталях, де лікуються поранені бійці.
От, і я була впевнена, що я побачу людей в депресії, але такої мужності, наснаги, такої віри, такої краси в очах, як я бачила у наших військових, я ніколи в житті не бачила такого. Я бачу, в нього обох ніг нема. Я навіть не бачу, до чого там протези ставити. А він такий підіймається і каже, я зараз протези поставлю і знову піду їх валить.
Співати для кожного воїна, який нас захищає, і заради тих, хто віддав на цій клятій, не нами розв'язаній війні своє життя. Відтепер щоразу виконуючи пісню «Мольфар», де б він не був, на концерті, на передовій чи на благодійних виступах на підтримку Зе Ес У, лідер гурту «Козак Сістем» Іван Леньо присвячує загиблому другу Глібу Бабічу, справжньому воїну і справжньому поету, з яким написали майже десять пісень. Я тебе любив і люблю, і буду любити, бо ти мій внутрішній голос. Ти був чесним і справжнім, і дуже добрим, дуже і безкорисним. Глібич, дорогий, дай сигарету, будь ласка, сьогодні я закурю. Ти відірвав сьогодні шматочок мого серця. Війна, Гліб Бабіч, любимо. Назавжди, брате.
Тримати себе в руках, як би важко не було, найголовніше у концертах на передовій, переконаний лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець. Свої виступи там, ближче до нуля, він називає розмовою під гітару з друзями. І зізнається, в очах хлопців, які безстрашно захищають нас із вами щодня, щотижня і щомісяця, бачить менше страху, а більше наснаги нищити ворога.
То вони розуміють, за що вони воюють. Вони воюють за життя, яке ми жили до, до, до початку війни і в чотирнадцятому році, і, звісно, до двадцять четвертого нуль другого. Військові впевнені в собі, вони вдячні за увагу, без, безперечно. Вони дуже гостинно приймають, вони завжди хочуть, щоб з ними залишились на обід, вони хочуть якось віддячити тим, що, за те, що ми приїхали до них.
Співачка Світлана Тарабарова зізнається, на таких концертах ледь стримує сльози вдячності за те, що ці чоловіки, дорослі і геть юні, готові боротися за Україну до останнього.
Це концерт для майбутніх офіцерів. Молоді хлопці вже зі зброєю та повністю в амуніції після виступу просили записати відео привітання для своїх дівчат. А один із них сором'язливо підійшов і попросив записати вітання для своєї мами. І я в цей момент зрозуміла, що в нього, мабуть, досі немає дівчини. Можливо, він ще й не цілувався, а вже готовий життя віддати за свою країну. Мене, як маму, це розірвало на шматки.
Наші зіркові герої зізнаються, всіх тих чоловіків і жінок, перед якими вони виступають, об'єднує одне і найголовніше – беззаперечна віра в українську перемогу. Віримо і ми, і робимо все, що від нас залежить, аби цю перемогу наблизити.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про українців.
Крок за кроком наближаємося до перемоги. Скоро побачимось!